Льоша, тих. Всім привіт! Розпаковка чек. Сьогодні мені вдалося включити, там прийшли нові купони, мінус десять відсотків. Ось видно, що там мінус десять, там мінус десять. Коротше, люблю ці скидки. Там було щось сто тридцять злотих, заплатили ми фактично дев'яносто один. Тобто економія сорок злотих. І це класно. Взяла ось такі штучки на тірамісу. Але зроблю трошки другий рецепт, побачила в інтернеті. Хочу спробувати з оцим от сирочком. Це теж е, сирочок солодкий, гомолізований, е, клубнічка. Е, чотириста грам. Так, ананас. Сьогодні, це часто вони викидують, але попросту потрібно злапати цю скидку, переоцінку їх. три шістдесят, ну слухайте, тридцять шість гривень ананас. Ну, клас. Так, молочко, сметана, маленький майонез. Зараз зробимо ось такі з таких булочок, такі, не знаю, гамбургери, бутерброди, щось таке. Сир камамбер двісті грам. Камамбер чи? Камамбер. А, впав. Полетів, добре. <laughs> Десь біля восьми злотих. Теж скидка сьогодні, тому що так коштує десять-дванадцять. Творог дві штучки по двісті п'ятдесят грам. Шинки двісті грам взяли, сир копчений, класний, триста грам, два чесночка, один молодий, один старий, щось від мене все тікає сьогодні. А, втікли чіпси, сухарики. Є українські продукти дуже багато, але вони набагато дорожчі, ніж в Україні. Ось ця штучка коштує три злотих, тобто тридцять гривень ці сухарики. Скільки вони, звичайно, стоять зараз в Україні, я не знаю. Але мені здається, що це дорого, не знаю. Не буду казати. Три яблучка Голден зелені, малий такий любить, кілограм лопатки, п'ять ось таких сосисок. Хочемо пару хот-догів зробити. Так, три огірка, чай зелений, син такий любить. Згущенка, вона тут називається маса каймакова, але якщо варена, якщо вона така, ну, не варена, біла, то śmietanka zagęszczona. Ох. Булочки вже показувала, о, в принципі, все. Ну, дев'яносто злотих, дев'ятсот гривень, кажіть. Дорого, ні, не знаю. Всім дякую, всім гарного дня.